Слухайте, я сьогодні не молода, але ми будемо знімати гуцульське весілля. Отак виглядає дуже гарно. І будуть участь брати, до речі, не професійні актори і навіть не жителі Ворохти, а туристи, яких тут відпочивають. Слухайте, буде неймовірно. Готуйтесь дивитися.
Так, друзі, ми з вами йдемо на скелі Довбуша. Ну, кажуть, буде важко, але буде цікаво. Пішли, пішли, пішли.
А ще тут будують багато відпочинкових центрів. І біля стежки Довбуша такий дуже гарний відпочинковий центр. Це, мабуть, Олекса Довбуш. А це його кохана Марічка. Неймовірно красиві. Так, навкруги чудовий ліс. Так, де наш маршрут? Ага, туди ідемо. Ранок.
А тут скелі Довбуша, але не наші, біля Бубнища. Це біля Яремче, але також скелі Довбуша. Дивіться, яка тут краса.
Стрілочка, маршрут. Ну, ще якихось пів кілометра. Слухайте, а йти так м'ягенько-м'ягенько, ніби ви йдете по якійсь перинці. Опала хвоя, дуже гарно, і мох під ногами. Тому дуже гарно, м'ягенько. Таке враження, що це все змії, а це коріння дерев. Ми загубились, пішли, виявляється, попереду група, вони виявились ззаді нас. Слухайте, на які пригоди. Пригоди тільки починаються. Величезні каміння, здається, ніби якась обсерваторія. Дуже гарно. Слухайте, мені здається, я знайшла ще один таємний вхід. Зараз всі шукають, власне, скарби Олекси Довбуша, де він сховав. А тут ще один таємний вхід. Я собі уявляю, як важко було тут ходити. Скільки людей гинуло, і вбивали, і так гинуло від небезпеки. Ну, але люди боролись за свою родину, за свою батьківщину.
Так ми проходимо цю ущелину, допомагаємо друг другу. І зараз попереду в нас, кажуть, п'ятдесят дві сходинки. Іти важко, але ми тримаємося. Всі, хто покорив скелі Довбуша, зараз неймовірні відчуття. Ну, дехто навіть щось пише на каміннях. Типу, тут був я. Ми так робити не будемо. О, ми це зробили! Ура! Фух. Дивіться, який красень. Це низькорослі гуцульські коники. В них, бачите, такі маленькі ноги для того, щоб краще було ходити по горах. Черемош. Швидка ріка. Є білий Черемош, а потім дві річки з'єднуються. І просто Черемош. Розкішно. Ще цікавий музей, власне, побуту гуцульського. От жіноча частина побуту, одяг, предмети для того, щоб робитися красивою і ткати одяг, що вдягати, шкатулочки, де все зберігати, посуд. Слухайте, а зараз, ну, таке для вас питання. Як ви думаєте, для чого це було? Для чого це використовувала, власне, жінка? Для того, щоб кормити маленьку дитину. Тут запихалась марлечка, тут наливалось молочко, помаленьку собі текло, і дитина смоктала, як соска. Дуже цікаво. А ще є багато глиняних мисок, глечиків, цікаві скляні пляшки з логотипами. Власне, така чоловіча частина, як одягались мужчини, з чим вони ходили, що вони використовували для свого побуту. А це така дамська паличка, власне, тому гуцулок порівнювали з парижанками, тому що і парижанки, вони, парижанки носили тростинки, а гуцулки носили такі палички. Можна було і спиратись, і собі допомагати, коли йти, ну і, мабуть, як такий елемент захисту. До речі, вона дуже-дуже важка. Дивіться, які гарні скрині. Служили для одягу, ну і для того, коли дівчина виходила заміж, віно, тобто посаг придане. А це такі стародавня пічка і все зв'язане з полюванням, адже з полюванням, власне, з того люди жили. М'ясо, шкіра, хутро, жир використовували як ліки.
Дуже цікава хата. Дивіться, це піч, на якій і готували, і спали, дітей було багато, колиска. Ось тут спадали господарі, їхній одяг. Тут бувало дуже багато відомих людей, в тому числі Іван Франко, господиня цієї хати, Параскевія. Дивіться, який гарний її портрет.
Ну, як непогода.
І речі, які потрібно було для того, щоб жити.
Не можна було вийти. Це як фортеця свого роду для гуцулів була.
Тобто прати, вичісувати вовну.
Та, та. І, ну, взимку мається на увазі.
А це ніби креденс, так, така поличка для посуду.
Це вже фортеця свого роду, часто снігами за, замітало, що не можна було вийти.
За вікна, а також за димар треба було платити податок. Ну, а платити не любили, якось та тенденція, до речі, збереглась. Сюди виходив, власне, дим, і йшов аж сюди навгору. Тут підвішували м'ясо, сир, тобто коптили. Ну і сам будинок був як фортеця, тому що можна було, двір був весь обгороджений, з хати можна було зайти і в стодолу, де були тварини, і в комору. Так. Ну і, власне, ще одна така кімната, такі ліжники гарні. І Параджанов, і актори, і дуже багато відомих людей побували тут.